Всім привіт! З вами Альона Венера, і в цьому відео ми поговоримо про те, як подолати панічні атаки, фонову тривожність, але спочатку хочу показати ось це.
Як може виглядати людина, у якої є фонова тривожність, депресія, панічні атаки? Приблизно ось так. Вона живе своє життя, посміхається, робить якісь проекти, працює. Але всередині немає того щастя, яке має бути, коли все добре. А ще вона подорожує, дуже намагається відпочити, дати собі цей відпочинок, але не завжди виходить його відчути.
Як прийти до стану розслаблення, до того, щоб відчувати щастя, до того, щоб відчувати радості від простих якихось речей. Про це сьогодні поговоримо. Фонова тривожність. Наче все добре, але щось турбує. Наче і є гроші, і чоловік, чи ще якісь блага, які хотілося, але всередині стільки напруги, стільки стресу, стільки переживань, що просто не маєш часу і не маєш можливості насолодитися тим, що у тебе є. Коли адекватно головою розумієш, що все добре, потрібно радіти, але радості немає взагалі. Відчуття задоволення, відчуття щастя немає взагалі. І перше, що потрібно зробити, це взяти на себе відповідальність за те, що ви відчуваєте. Тому що тільки людина відповідальна за свій внутрішній стан. Це деколи буває важко, да, тому що хочеться, щоб хтось врятував, хтось допоміг, чи воно само пройде, да, чи тобто скинути на когось відповідальність за те, як я себе почуваю. І я вас прекрасно розумію, тому що кілька років тому я була в такому стані. Це я називаю своїм емоційним дном, да, тому що там було дуже багато тривоги, там було дуже багато якихось переживань, там були думки ні звідки, да, дуже негативні. І коли я зловила себе на думці, коли я везла маленьку свою дочку через дорогу, просто їхали машини, я йшла по переході, да, і я себе зловила на тому, що в мене просто картинки отак в голові вискакують про те, що мене зараз зіб'є машина. Я бачила, як падає моя дочка на асфальт і так далі. І я зрозуміла, що з цим терміново щось потрібно робити. Я розумію, що таке тривожність в плані того, що ти просинаєшся і в тебе вже калатає все всередині, коли ціла купа різних думок, що ти якась не така, що щось все погано, да, і так далі. Тобто оце накручування, воно саме собою. І плюс панічні атаки, які стаються просто деколи на рівному місці, нічого не відбувається, але панічна атака стається. І тут дуже важливо розуміти, що По-перше, те, що я сказала, брати відповідальність за те, як ми себе почуваємо. І, по-друге, починати діяти маленькими кроками, да? Тому що поки я шукала чарівну таблетку, яка от мені, знаєте, в мене була колись така штука, що я відразу хотіла раз і все. Ну, типу, там щось зробила, і мені відразу стало легше. От, але маленькими кроками, коли ми йдемо маленькими кроками до себе, да, з часом ми відчуваємо легкість. І хочу проговорити теж про фонову тривожність, звідки вона виникає. Фонова тривожність – це непрожиті емоції, які накоплюються, да? Це непрожита злість, да? Або просто взагалі злість, яку хочеться виплюснути, а ви її не можна, да? Тому що з дитинства там казали, не можна злитися, там, чи не можна кричати, скандалити і так далі. Да? Але тут другий момент, тут ми злість, нам потрібно вибрати, да, ми хочемо злитися, чи ми не хочемо, наскільки це важливо, да, наскільки це, скажімо так, в майбутньому, да, от буде грати якусь роль на наше життя, да, ну, типу, та ситуація, на яку ви хочете позлитися. Давайте відверто розкажу, як це було у мене. От, тому що в мене було це періодами, знаєте, от в когось є таке, що типу от постійно від А до Я, і воно все роками триває, ось ця фонова тривожність, а в когось це може бути якимось періодами. Тому що в мене я почала відчувати ось цю таку тривогу, да, ну, я би так це назвала, тривогу тоді, коли ми почали, скажімо так, нове життя, да, ми їздили там на роботу, потім ми приїхали і ми переїхали на нову квартиру у Вінниці, от, жили там трохи на подушку безпеки, і потім я змінювала сферу діяльності, я починала працювати весільним організатором, і це настільки було мені, от це дійсно був якийсь такий виклик, виявляється, для мене, це піднімалося дуже багато різних емоцій, стресу, в мене не було клієнтів, от, ну, від того не було грошей, звичайно. От, і ці такі моменти, вони дуже боляче, скажімо так, от, вселилися в мене, да? І тоді от якесь було таке відчуття, що наче я сходжу з розуму, да? От наче я і роблю багато чого, от, ну, коротше, мозок пішов в такі якісь загони, що, ну, тобто нічого не хотілося, хотілося просто плакати. Там в мене ще було те, що я звинувачувала всіх людей на світі, що щось там десь у мене не виходить і так далі. Да? Ну, це якісь такі свої життєві там духовні уроки. Далі я якось потрохи з тим справлялася, але дійшло до того, що Та робота в мене почала виходити, але там було дуже багато відповідальності, яку я всю на себе загрібала, я вважала, що я там у всьому винна і так далі. Да, я все мала проконтролювати, а мені взагалі по природі, скажімо так, по human design, да, якщо дивитися, який я розбираю теж вже як експерт, то мені не, ну, тобто протипоказано, да, щось, тобто брати дуже багато відповідальності, контролю на себе, да, тому що там дуже важкі процеси включаються. І якраз от та робота була от про ось це все. І я там пропрацювала, от я навіть не пам'ятаю, 3 чи 4 роки. От, і, ну, звичайно, з того всього я нахапалася дуже багато. В мене було, знову ж таки, піднімалося, я не могла спокійно сидіти. Мені завжди здавалося, що мені потрібно щось робити, мені потрібно кожної секунди щось робити по якомусь весіллю, по якомусь проекту. От, і це все накоплювалося, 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 і був ось такий... Набиралося обертів, да, і була дуже велика швидкість, да, от накручувалася. От хто жив чи живе у великій швидкості по життю, той мене розуміє, да, тому що швидкість, вона може бути невелика, але ти настільки себе накручуєш, що потрібно те, і те, і те, і ця робота на тебе навалюється, навалюється, ти така, боже, що це відбувається? От, це в цьому всьому я варилася, скажімо так. Якісь були періоди легші, да, коли я там відпускала, десь пробувала я відпочивати, от, тому що, як не крути, та діяльність, вона приносила гроші, да, і була можливість, да, щось робити. Але дуже часто це було просто недозволення собі розслабитися наповну. Да? І далі я завагітніла. Вагітність в мене пройшла прекрасно. Я скажу, що в мене вагітність, навпаки, от полегшила оці всі стани, мені було добре, я там розуміла, що це там дитина і так далі. Тобто я дуже раділа своїй вагітності, вона була дуже бажана. От, але під час вагітності я працювала на цій ж роботі, да, по організації весіль. Але я вже старалася віддавати якісь процеси своїм дівчатам, помічницям. Дякую їм, тому що це дійсно полегшило життя. От, і після народження дитини у мене було багато проєктів відразу. От я народила і відразу, там я народила в серпні, і в вересні вже було 4 проекти, тобто 4 великих весілля, прям кожного тижня. От, і це, звичайно, було непросто, тому що якусь частину ти віддаєш, там, наприклад, помічницям, да, але якусь частину ти все одно виконуєш. От, і я, здається, на кілька весіль тільки їздила, на якесь я взагалі не їздила, да, тому що малеча була дуже маленька. От, і потім От зимою я якось ще хотіла щось, да, якихось клієнтів, я хотіла весіль там і так далі. Я щось хотіла робити, але в мене настільки було якось багато напруги в цьому, що воно все робилося через силу. А коли це робилося через силу, ну, звичайно, нічого не виходило. Та, тому що я розуміла, що ну, типу, гроші то потрібні, працювати я то хочу, в декрет особливо не хочу. От, мені багато чого подобалося в цій роботі, да, тобто були якісь такі моменти, які мені дуже подобалися, але разом з тим було й дуже багато відповідальності і тих моментів, які мені не подобалися, і я в той момент не розуміла, що то потрібно просто делегувати. От, і суть в тому, що я намагалася щось зробити, а потім зимою стався ковід. От, і далі я зрозуміла, що я от наче перегоріла, да, чи то я виросла, да, з цієї сфери, і я не хочу, да, я більше не хочу, скажімо так, працювати в цій сфері, я там буду робити те, що там, наприклад, я або звикла, або вмію, або просто мені це комфортно, от, але я надриватися не буду. От, це було дуже велике полегшення, якщо чесно, але разом з тим підростала дочка, да, я знову ж таки працювала, от, тому що я ще працювала репетитором англійської мови. От, і тут в материнстві я побачила те, що я собі не даю відпочивати, да, от в плані того, що навіть тоді, коли, наприклад, я без малої, да, чи я ну, тобто просто маю вільний час, я щось робила, тому що в голові постійно було: потрібно щось робити, що ти лежиш, давай щось робити, ти наче лежиш і ти себе гризеш, да, що ти відпочиваєш. Взагалі в нас оцей пункт, знаєте, гризти себе за те, що ти відпочиваєш, це в мене таке враження, що у всіх дітей пострадянського періоду, да, тому що там дуже багато батьків були такі трудоголіки, от, і, ну, звичайно, ми це все перейняли, і як відпочивати, що робити, да, як себе не гризти за це, ну, це дуже велика задачка з зірочкою. От, і далі понеслося, скажімо так, тому що мала старшала, да, в неї почали з'являтися ще емоції, да, оці всі істерики і так далі. От, в багатьох пунктах я справлялася, да, але оце відчуття гонки, оце відчуття внутрішнього неспокою, воно все одно мене, скажімо так, переслідувало.
І в якийсь момент, я пам'ятаю, коли Вероніки було, напевно, уже рік, я відчувала стільки всього. От знаєте, оце відчуття реально, наче все добре, але не добре. Да? Наче все добре, там все є, там чоловік любить, от, ну, типу, все, що ти хотіла, є. Ми переїхали на нову квартиру, от, все є. Да? Але відчуття оцієї загнаної білки, яка <laughs> просто тупо не може остановитися, от, ну, не давало жити спокійно. Я тоді пішла на один жіночий курс, де були ті практики, які я даю, які я зараз записую, да? Було багато знання, які, скажімо так, я прожила через себе, да? Я ще багато чого дізналася, і зараз я вже це все передаю, тому що я розумію, що без бази, да, без роботи щоденної над собою, ну, типу, воно може щось змінитися, да, але воно потім може все одно наздогнати. От, як це було в мене, коли був якийсь там період затишшя, да, там, коли Вероніка була маленька, я там від чогось відмовилася. От, але я розуміла, що, ну, типу, потрібно йти далі. Так от, далі в мене сталася терапія. От, я довго до цього йшла, тому що я дуже чітко пам'ятаю, коли я там працювала там різними вже методами над собою, я вже вчилася справлятися з своїми емоціями, я вже відловлювала панічні атаки. От зараз розкажу про терапію, як я дійшла, але спочатку хочу розказати про одну історію, про панічну атаку. І я спочатку, ну, я взагалі не знала особливо, що це фонова тривожність, що там якийсь розлад, да, там, чи ще щось. Я нікуди не ходила, ні до кого я не зверталася. Да, от, ну, от було в мене ось так. І одного разу я пам'ятаю, як ми зранку проснулися, ми там щось робимо, Вероніка там в своєму кіпіші, от, дитина моя, і щось ще чоловік прийшов, щось там, коротше, в нас не виходить, якісь ми робили фреш, щось там все падає. І я прям відчуваю, що я зараз тупо взірвусь. От, і, ну, коротше, дуже, от, я відчуваю цей ком в горлі, оцей приплив, і оцей максимально такий, я не знаю, розкаляність така всередині. Але я вже тоді на той момент от робила ось ці практики, да, от там медитації я робила, і я себе вловила, що, ну, типу, <laughs> зараз буде капець. І я просто сказала, ну, типу, я психанула, сказала, все, мене не трогати, я пішла в ванну, я там закрилася, от, і я просто почала видихати, да, ось це вниз, те, що я на зарядках, практиках цих показую. От, я почала видихати і стукати п'ятками. От просто це було дуже інтенсивно, да, я розуміла, що мені просто треба допомагати в собі в моменті. От, і далі там було дихання і так далі. Тобто це все, що я даю на цих практиках, зарядках. І мені потрібно було буквально 10 чи 15 хвилин. І я настільки, ну, тобто я оце все скинула, оцей кортизол, оце все, що з мене виходило, і я просто вийшла іншою людиною, спокійною мамою. І це була реально така перемога, скажімо так, тому що я розуміла, що я починаю вчитися оце все контролювати. Це була моя дійсно перемога, тому що я розуміла, що я вже можу це контролювати, я можу з цим впоратися, і саме головне, я можу собі допомогти в моменті. От, це все зупинити. От. І розкажу вам про те, як я дійшла до терапії. Я відчувала ось цю тривожність от постійно, в мене постійно, я щось від себе хотіла, деколи я запускала якісь проекти, бо мені, типу, потрібно було дуже срочно щось робити. От, ну, тобто в такому якомусь кіпіші, да? Не через те, що ти просто хочеш поділитися, да? А реально через кіпіш, тому що ти щось хочеш від себе. І далі я в однієї блогер, от, в якої я ще, до речі, курс проходила по, ну, тобто з англійської, там про те, як там розвиватися. І я побачила, що вона написала, що вона каже, я дуже рідко коли відчуваю там, типу, якусь напругу, там стрес, да, ну, типу, я взагалі спокійна, да, от частіше всього я спокійна. От, і я її написала, я кажу, ну, типу, от як ти спокійна, коли в мене просто, <laughs> ну, типу, кожен день отако, от, ну, типу, всередині, да, в мене руки там не трусилися, нічого, але в мене всередині просто було от постійна якась така, ну, от стрес якийсь, я відчувала, що мене там ковбасить всередині, але причини особливо я не розуміла. І вона мені написала, що тобі потрібно йти в терапію, да, от там довготривалу. Я це все сприймала так, наче я просто хвора на голову, і що мене скоро заберуть в дурдом. Це серйозно, ну, типу, коли мені написала людина, що мені треба, ну, типу, до психолога, причому надовго, да, і що тобі треба лікуватися, скажімо так, ну це я вже між строк читала, тому що вона ж то не так написала. От. І мені настільки було боляче, як? В смислі? Так я ж вроді, ну как би, я ж не хвора на голову, ну що це таке? Ну за що мені це все, да? От. І мені було дуже боляче з цього всього. Я мала вже трохи в себе в арсеналі якихось практик, да, які, ну, там, виписування, там, листи злості там, і так далі. Я це все виписувала, я щось трохи починала своє. От, але потім я звернулася до того свого першого психолога, ми з нею трохи попрацювали, але я зрозуміла, що вона не сильна в моїй темі. От. І далі на курсі я зустріла дівчину, от, яка була дуже глибока, дуже, ну, тобто дуже багато в ній було знань. От, і після закінчення нею ось курсів, да, ну, там, курсу, напевно, психології, от, я пішла до неї в терапію, і це був непростий процес, там було дуже багато всього, там було, ну, коротше, розпаковка, запаковка себе, от, але воно того було варте. От, плюс я ще хочу проговорити обов'язково для тих, хто йде, там, наприклад, там, в терапію, да, до психолога, до провідника, можливо, хтось хоче йти до мене. От, я хочу проговорити те, що 10-20% залежить тільки від спеціаліста, і все інше залежить від вас. Тому що можна пропрацьовувати дуже багато всього, от, але в житті вибирати те ж саме, що вибирали. Розумієте, тут дуже важливо підтверджувати в реальному житті, підтверджувати те, що ви вибираєте нове. От, і дехто дуже хоче перекласти відповідальність, да, на іншу людину за те, що там, наприклад, ми робимо. От, тут теж такий момент був, тому що я якийсь час варилася в цьому всьому, от, але недовго, тому що я зрозуміла, що це типу без сенсу. От, і я чесно почала працювати над собою, причому всі домашні завдання, які мені давали, я все робила, плюс я проходила ще додаткові якісь марафони, я читала багато, тобто я дивилася відео в Ютубі, тобто воно ось це все. О, це те ж саме, наче англійська, знаєте? Ну, типу, ходиш раз в тиждень на англійську, там півроку, і хочеш там з А1 мати Б2 <laughs> через півроку. Ну, але це ж нереально, да? Тобто це потрібно кожного дня там самому займатися, ще додатково, да? Тобто це все якісь години проведені над собою, да? Ну, тобто, щось, якась робота над собою. Я вам хочу сказати про те, що немає кінця, да, роботи над собою. Ну, тобто, якщо ви думаєте, що ви зараз там підете там кудись і вам там раз, два і все, і ви вже такі: хух, слава Богу, життя прекрасне, там ля-ля-ля, може в когось так і буде, да, але у нас емоції, відчуття, почуття, да, вони на протязі всього життя. Нам просто потрібно мати інструменти, як з цим працювати, це раз. По-друге, працювати з цим, да, самому. І розуміти, що за вас ніхто не зробить. І дуже важливо просто йти, да, просто бути в цьому процесі, помічати, що змінюється, помічати зміни в собі, да, помічати зміни в людях, помічати свої відчуття, да, як було там, наприклад, кілька тижнів назад там, чи місяць назад, як є зараз. Да, от проживати по-чесному, да, ось ці свої емоції, тому що якщо ми не чесні з собою, якщо ми не проживаємо ці емоції, ну тоді знову привіт тривожність. Да, тому тут дуже круто навчитися навчитися працювати з собою, да, знайти контакт з собою, і розуміти, що це все стається не зі мною, не навіщо це мені, да, за що це мені, а для чого. Тому що кожен якийсь отакий важкий період, він веде до чогось кращого. Якщо, наприклад, я зараз порівняю те, що, наприклад, було, да, от там навіть воно там почалося в мене з весільної сфери, з усього всього такого закрученого, да, вона мені дала дуже багато. От весільна сфера, вона мені дала дуже багато, вона дала мені класних людей, от вона дала мені відчуття себе, да, я себе побачила зовсім з іншої сторони, я побачила свою силу, от, і далі воно це все перетікало, там англійська мене ще плюс навчила, да, того, щоб чути себе, от, і далі воно це все перетекло там в мій блог по духовності, психології, який я зараз веду, Альона Венера. От, і у всю мою професію, всю мою роботу, все моє життя, яке я маю на даний момент. І це дуже велика подяка на даний момент, тому що я завдячую ось тому непростому досвіду. І те, що я маю зараз, да, я маю тільки завдяки тому, що я стільки всього пройшла. Тому можна дивитися на це ще й з такої сторони, і дуже круто, якщо ви це зможете побачити уже самі, скажімо так, да? От, відкрити собі очі на щось глибше. Я вас обіймаю, якщо будуть якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, я буду відповідати. От, тому що я хочу надихнути, да, от своєю історією людей, щоб вони над собою працювали, щоб вони йшли до щастя, спокою всередині, да, до відчуття радості і радості від простих моментів кожного дня. Обіймаю.